Привіт, друзі! У нас є отака туристична плиточка, вона йде під газовий балончик, її також можна використовувати під звичайний балон. Ми маємо до неї в комплекті такий перехідничок, його вставляємо сюди збоку і можна використовувати під звичайний балон. Вона йде в такому пластиковому кейсі. Такий пластиковий кейс є зручний для зберігання. Тут йде такий от балончик 220 грам. В принципі, вони стандартні, продаються повсюду. От. Вставляємо його сюди, цим пазом йдемо, даємо доверху. Так, тут ставимо правильно і зажимаємо знизу. Таким чином вона готова для використання. Закриваємо цю кришку. Тут ми затиснули і включаємо. Все, таким легеньким рухом ми її запустили. От, видно на відео, як вона працює. Думаю, видно. Можна підігріти там воду, зварити якийсь суп, картоплю і так далі. Все, виключаємо. Відносно не є важка, але досить зручна і енергомічна по дизайну. Тут в комплекті до тої плиточки йде от такий перехідничок. Його можна сюди закрутити. Не будемо показувати, в принципі, нічого складного немає. Закручуємо і можемо підключати його під звичайний балон. Якщо є можливість підключати під звичайний балон, звичайно рекомендую, тому що буде набагато краще, цього газу на довший термін вистачить, ну, ніж використовувати такі балончики. Але якщо немає можливості, то можна використовувати і такі балончики. Таку плитку можна використовувати як на вулиці, десь там при певних польових умовах. Так само можна використовувати і в хаті. Але наполегливо рекомендую використовувати в хаті тоді, коли працює у вас вентиляція чи приміщення добре провітрюється, тому що тут є газ, газ спалюється і потрібно, щоб ті відходи десь виходили, тому що, ну, можливо, трапляються якісь різні неприємні випадки. От. Після того, коли ми нею покористувались, якщо вона нам на даний час не потрібна, ставимо її в пластиковий кейс. Цю кришку ми попередньо перекинули і закриваємо.